Я про все буду питати і говорити, і обговорювати, і підрозділи, і все зі своїми синами. Але подано це було так, що, типу, що я своїх дітей маю спитати, а інших не питаю. Тобто, і причому це подано не словами моїми, нарізка, а в ній текстом. А люди ж як? Люди інколи дивляться от в телефон без звуку, в транспорті, вдома.
Без звуку, так.
І вони дивляться і думають, оце коза своїх дітей не відправляє, а сама там зі своїми дружбанами військовими всіх агітує, а ніхто в її родині не воює. Це неправда. Ось в моїй родині є люди, в тому числі на керівних посадах в штурмових підрозділах, які воюють. І в моїй родині наразі є діти, які вчаться в середній школі, але вони цікавляться процесом Б П Л А, цікавляться всіма процесами, пов'язаними із війною, вивчають цей процес. І я думаю, що коли вони досягнуть віку, а війна буде тривати, то вони візьмуть участь в тому, аби країну захищати. Я в цьому не сумніваюся ні на йоту.